Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ви вперше побачили світ. Ми не завжди собі уявляємо те, яке багатство є у кожного з нас. Ми його не завжди помічаємо, не завжди цінуємо. Але без нього ми не можемо жити. Це мова. Кожному у дар Божий дана мова. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою. Одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, було даровано можливість спілкуватися за допомогою мови. Саме завдяки їй ми можемо порозумітися, переказати свої почуття, переживання. За допомогою мови ми бережемо історію, передаємо нащадкам неоціненні скарби свого минулого і сучасного. Тому, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ми щорічно відзначаємо День української писемності та мови, День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Цього року це свято відзначаємо двадцять сьомого жовтня.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Неї є все: діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас.
Розмай Карпат, де в'юниться на скелі, смерічка недоторкана струнка, не згасне сяйво убогої оселі, що дала нам у спадщину Франка.
Дніпрові слов'янської Волині, журбою маків з болем лопиша, де гордою Касандрою нині вита бентежна Лесина душа.
О, рідна мова, є ще люди ниці, зрікаються, буває, матері, а я твої троянди чорнобривці любов'ю пелюстки оберіг.
Ти крона й корінь рідного народу, батьків, дідів, і прадідів, і прадідів, і час твоє не вичовхає вроду, не висотає Ворскла і Дніпра.
В тобі мої лани широкополі, благословенні маминий хліб, без тебе я страждав, як без долі, і вже б давно приречений у світ.
Бо ти моя подвижниця і слава, мечі, струни, правда і терни, від київського князя Ярослава до нашої стрункої бистрини.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Перші спроби письма відносяться приблизно до тридцять п'ятих — п'ятдесятих років до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища. І нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм. У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колискову на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Тяжких поневірянь зазнала на своєму шляху рідна мова. Вбивали її, терзали, шматували, та не знищили. Звучить, гримить знов і знову. Вона чиста, як криниця, милозвучна, як пташиний спів, свята, як Божий дар.
Жорстокі блазні і кати, раби на розум і на вдачу в ярмо хотіли запрягти мене, як дух степів, гарячу, і осліпити й повести на чорні торжища незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язнили, кидали за ґрати. Та не скорилася я і для вас відродилася. Я мова, та зимова казка, та ніжна материнська ласка. Міцне те батьківське плече, але сьогодні щось пече. Пече душа, бо забуваєм, бо вже не чуєм і не знаєм свої пісні, свої вірші. Та ще бринять вони в душі, бо слово рідне то скарбниця, то хай не меркне, хай іскриться, то ж мої корені святі.
Без них не можу я зростати, і щоб з колін повставати. Ми мусим чути ці слова, за них дорожчого нема. І запитати хочу я, чи українська ми сім'я, коли не ціним рідну мову й таке бажаємо в розмову. І хочу крикнуть на весь світ, як врятувати весь наш рід.
Наша мова неповторна. Чи знаєте ви, що в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П, а найменш у вживаною літерою в алфавіті є літера Ф? Чи відомо вам, що сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів? В нашій мові є багато синонімів. Згідно з коротким словником синонімів української мови, найбільша кількість синонімів має слово бити сорок п'ять. Українська мова багата на зменшувальну форму. Зменшувальна форма має навіть слово вороги, вороженьки.
Українська мова унікальна. Майже на кожну літеру українського алфавіту можна скласти вірш або коротке оповідання, в якому усі слова починаються б з однієї і тієї ж літери.
Світанок. Сад спочиває, спить спокійно, ставок старенький стуменів, стежинка стежка самостійно снує собі серед садів. Світанок синій стуменіє, сосна світлішою стає, серпанок світиться, світліє, сон сновидіннячка снує, світ стрепенувся, скільки спати, співають сотні солов'їв.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранково зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала Пісні на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, порішева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, порішева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Молитва за рідну мову. Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можемо величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би хто напав на нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатися пошани рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, легко вчить. Все, що в ній пишеться, вимовляється, все, як пісня в ній звучить.
Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться й у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще, кожен з них лиш торкни, як слона виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.
Як хочеш, друже, шану всюди мати, навчися рідну мову шанувати. Вона твоє обличчя, твоя доля, на це була свята Господня воля. Не цурайтесь мови, мови мами й тата, мови діда й баби, предків наших всіх. Бо її цуратись – сором не пошани, бо її цуратись – перед Богом гріх.
Всі народи світу – то Господні діти, всіх народів мова – то Господній дар, але мова мами найрідніша в світі, в ній є все.
Синє небо над горою, найчарівніша з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, з тебе безкрайній далині. Закохаєшся в дівочі української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем волю ми. Бо життя безкрає поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, Сила небес їй дала крила краща, мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.